Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми будемо розглядати багатофункціональну державку MULTITOOL S M C R під зміну пластину X C M T нуль шістдесят двісті чотири відомого турецького виробника SMOXH. Ця державка зовні дуже нагадує корпусне свердло зі змінними твердосплавними пластинами, тому його ще називають свердло MULTITOOL. Свердло MULTITOOL називають так за його багатофункціональність, яка відрізняється від функціоналу звичайного корпусного свердла зі змінними пластинами. Багатофункціональність такого свердла MULTITOOL полягає в тому, що цим інструментом можна як свердлити, так і розсвердлювати отвори. Також можна оброблювати зовнішні поверхні деталі і навіть торцювати вашу деталь. На цій схемі наглядно показані всі варіанти застосування цієї державки MULTITOOL. Дана модель має діаметр державки шістнадцять міліметрів, довжину робочої частини тридцять міліметрів та загальну довжину вісімдесят п'ять міліметрів. Має право виконання. Твердосплавні ріжучі пластини X C M T нуль шістдесят двісті чотири має квадратну форму і задній кут сім градусів. Державка MULTITOOL має внутрішній канал для подачі охолоджувальної рідини, що дозволяє працювати як на сучасних верстатах з великими обертами, так і на універсальних верстатах без використання внутрішньої подачі охолоджувальної рідини. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.